Повернення, після якого ми почали слухати своїх клієнтів. Військова замовила спальник, але відмовилась від нього на пошті. Коли я спитав, що не так, вона сказала, що не хоче тягати важке. Він виявився завеликим для неї. А класно було б мати компактний спальник, який закриє всі її потреби у комфорті. Я завжди знаходжусь в активному пошуку класних ідей, і ця мені дуже сподобалась. Пласт роботи позаду, і тепер ви можете замовити компактний спальник, аналогів якому не бачили.
С дежурства, где испытывал спальник. Ну, правда, в подвале сыром, полуразрушенном. Не, от- не отапливали ничего. Охуенный спальник, огонь просто.
Вже доступний для замовлення. А ще його можна комбінувати з іншими елементами спальної системи. І таким чином у вас один спальник на весь рік, комфортний і влітку, і восени, і взимку. Для замовлення напишіть мені в особисті повідомлення. Повністю закриває всі потреби щодо сну.